Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто речі UA. Сьогодні невеличке відео для автолюбителів. Натрапив на таку цікаву інформацію в інтернеті, де, зокрема, зазначається, що експерти назвали кросовер, який майже ніколи не потребує ремонту. І за запевненням How to Geek, вони відзначають, що саме цьому кросоверу не страшні будь-які поломки. До речі, його оцінка надійності заснована на різних дослідженнях, проведених експертами CarEdge, JD Power, RepairPal, Consumer Reports і EPA. У виданні, зокрема, відзначають, що це Subaru Crosstrek, тому що він руйнує всі стереотипи про ненадійність автомобілів саме цього японського бренду. Наприклад, у JD Power присудили цій моделі 85 із 100 балів за якість і надійність. А згідно з оцінкою RepairPal, середні річні витрати на технічне обслуговування Subaru Crosstrek складають $492. За 10 років експлуатації власники в середньому витрачають близько $8475 на обслуговування та ремонт цього кросовера. У виданні, до речі, нагадали, що у 2023 році дебютувало третє покоління Subaru Crosstrek. Модель пропонується із різними силовими установками на вибір, включно із 2 та 2,5 літровими бензиновими двигунами, а також гібридною установкою із 2,5 літровим двигуном і електромотором. Також усі модифікації мають повний привід. Subaru Crosstrek оснащений перевіреними часом двигунами, які не пропонують видатну потужність, але забезпечують доволі невисоку витрату пального та рідко виходять з ладу, зокрема, відзначають у виданні. Тож, друзі, експерти радять звернути вам свою увагу на такий кросовер, як Subaru Crosstrek. А що ви скажете? Можливо, моїх підписників є саме ті підписники, які є власниками такого кросовера. Поділіться у відгуках своїми, друзі, враженнями про цю машину. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!